Всім привіт! Мене звати Катя і ви на каналі PandaBook. І сьогодні я розпочинаю таки вести свій щоденник читання і буду читати книгу нову Стівена Кінга, яка називається «Холлі». Ця книга вийшла зовсім нещодавно, п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Її, на жаль, ще немає в перекладі на українську мову, але я думаю, незабаром вона з'явиться в книгарнях України, можливо, десь за півроку, можливо, навіть і швидше. І я буду вести його так, що буду підключатися до вас час від часу і розповідати про моє прочитане, про мої враження від цієї книги, але, звісно ж, без спойлерів, щоб не зіпсувати вам читання цієї книги. Тому зараз хочу попросити свого чоловіка відвести мене в книгарню, щоб купити цю книгу і, можливо, трохи познімаю якихось кадрів з книгарні.
Беремо.
Так, ми вже приїхали додому, дуже швидко з'їздили, бо тільки зайшли в книгарню, я знайшла цю книгу Стівена Кінга і купила її. Не стала нічого дивитися більше, щоб не накупити нових книжок. І це нова книга Стівена Кінга, яка називається «Холлі». І це книга написана в жанрі детектива. Я дуже люблю цей жанр, і у Стівена Кінга я нічого не читала в цьому жанрі. Це детективна історія, в якій головною героїнею буде Холлі Гібні. Як я розуміла, це персонаж, який вже був у Стівена Кінга в циклі «Містер Мерседес». Я, на жаль, не читала цей цикл, але хочу його прочитати і сподіваюсь, тут не буде багато спойлерів на нього. Але хочу все-таки почати читати цю книгу, бо якщо чекати, поки я прочитаю цикл Мерсе-, «Містер Мерседес», то ця книга вже не буде новинкою, напевно, це буде через декілька років. За анотацією ми дізнаємося, що Холлі отримує нову справу від жінки на ім'я Пенні Дал, яка розшукує свою доньку Бонні Дал. Холлі не дуже хоче братися за цю справу, тому що її партнер Піт захворів на ковід, а у неї самої нещодавно в лікарні померла мати від цієї ж хвороби. Але щось у відчайдушному голосі Пенні не дозволяє Холлі відмовити їй. А також в анотації нам одразу розповідають про подружжя професорів Харріс, Родні та Емілі. Вони являють собою картину буржуазної респектабельності, тобто вони такі віддані одне одному, е, закохані, хоча їм вже по вісімдесят років. Вони є напіввідставними науковцями, але вони приховують жахливу таємницю в підвалі свого добре доглянутого заставленого книгами будинку, який може бути пов'язаний зі зникненням Бонні. І здається, що майже неможливо якось пов'язати цю пару з цими злочинами і якось на них вийти, бо вони дуже кмітливі, терплячі та дуже жорстокі. І тому Холлі повинна зібрати всі-всі-всі свої знання і вміння і якось розгадати цю загадку зникнення людей і знайти злочинців. Дуже цікава анотація, цікаво, що в анотації вже написано, хто буде злочинцями, але, напевно, це такий задум. І вже починаю її читати. Минуло всього десь година часу, але я вже вирішила до вас підключитися, бо я прочитала десь перші тридцять п'ять сторінок і можу вам відверто на сто відсотків сказати, що Кінг повернувся. Що це означає? Що я читаю тільки перші тридцять п'ять сторінок. Як ви розумієте, що це тільки зав'язка, а мені вже дуже страшно читати цю книгу. Страшно, неприємно і жутко. Як же все-таки Кінг вміє все це описати? І як же страшно, що є такі люди, які чинять такі злочини, і, і взагалі неможливо уявити, що відбувається в душі і в мислях, в думках людей, які потрапили в руки таких страшних людей. Це дійсно чокнуті маньяки, які переслідують якісь свої цілі, нам ще невідомі їх цілі. Просто я нещодавно прочитала книги Стівена Кінга, одні з останніх, це «Пізніше» та «Казка». І книги мені сподобалися, але вони були, ну, не такими страшними. Наприклад, мені здавалось, вони трохи для молодшої аудиторії, такі підліткові книги. Так, там були страшні моменти, але їх не було так багато. Але ця книга, це дійсно, зараз вона мені дуже і дуже подобається. Книга розпочинається з глави, яка називається, мені здається, сімнадцяте жовтня дві тисячі дванадцятого року, а вже наступна глава присвячена дві тисячі двадцять першому року, тобто сучасним подіям. І я так наперед подивилася, глави так і будуть чергуватися, тобто одна з минулого, одна з сучасності. І я так розумію, так Стівен Кінг хоче нам показати, що ж відбувалося в минулому, і познайомити нас з різними жертвами цих маньяків. З першої ж глави Кінг описує нам чоловіка на ім'я Джордж Кастро і його день напередодні того, як його зловили ці маньяки. І він не приховує, хто ці маньяки. Навпаки, я думаю, він буде розповідати нам цю історію з різних сторін і зі сторони цих професорів-маньяків, можна так сказати, і зі сторони жертви, і зі сторони Холлі, і це, мені здається, буде дуже цікаво спостерігати за цим. І ця перша глава розповідає нам про Джорджа Кастро. Це, напевно, була перша жертва цієї парочки маньяків. А, можливо, і ні, ми пізніше, я думаю, ми зрозуміємо, чи це перша жертва, чи ні. І мене найбільше вразило це те, кого Кінг вибрав як злочинців. Це, ну, це просто геніально вибрати таких людей. Це парочка старих вже на пенсії професорів університету. Тобто і він, і вона працювали в університеті. Це інтелігентні, розумні люди. І цікаво буде подивитися, як же вони стали маньяками, або, можливо, вони все своє життя вбивали людей. Думаю, нам ця книга розкаже про це все. І метод, яким вони заманюють людей і ловлять, можна так сказати, це теж дуже винахідливо і дуже жорстоко, бо і справді ці люди не мали шансу пройти повз. І я би теж, напевно, на сто відсотків не змогла би пройти повз, і вони би мене теж зловили цією своєю маніпуляцією. І це дійсно було страшно читати і страшно уявляти, що таке може бути в нашому світі. І ще було страшно читати про жертву, бо Кінг входить в її думки, і ти таки на якийсь момент віриш, а можливо все минеться і ця людина виживе, а потім ти розумієш, що ні, бо наступна глава вже дві тисячі двадцять перший рік, і напевно нічого доброго там не буде з цією людиною. Ну що ж, буду читати далі цю книгу, і в найближчий час ми з родиною плануємо погуляти по Старувці. Старувка – це таке старе місто Гданська, історична частина, і там дуже багато красивих місць, тому буду використовувати момент і назнімаю для вас красивих кадрів Гданська.
Сподіваюся, що відеоролик з красотами старого міста вам сподобався. Я також намагалася назнімати якогось для вас контенту з якоїсь красивої кав'ярні, але зрозуміла дві речі. По-перше, я взагалі не можу читати в кав'ярнях, бо мені заважає цей шум, як люди розмовляють, і мені здається, що всі на мене дивляться. І по-друге, зняти я взагалі там нічого не можу, бо коли починаю знімати, таке відчуття, що хтось на мене дивиться і слідкує, і що це взагалі виходить все штучне. Тому, на жаль, такого контенту зараз не буде, бо я так не можу таке знімати, але буду знімати для вас якісь красоти та цікаві міста. А в книзі я вже на дев'яносто дев'ятій сторінці. І що можу сказати, книга мені дуже і дуже подобається. Звісно ж, Кінг, як і завжди, все детально прописує, але саме в В цій книзі мені це взагалі не заважає, мені дуже подобається і хочеться, щоб книга продовжилась і продовжилась. В цій книзі Кінг дуже багато уваги приділяє такому захворюванню, як ковід, який змінив наше життя в дві тисячі двадцятому році. І хоча він в книзі описує вже дві тисячі двадцять перший рік, але він і далі наголошує, що від цієї хвороби люди і далі хворіють і помирають, і Кінг є дуже великим прихильником вакцинації і у всіх своїх інтерв'ю і всюди намагається донести до людей важливість вакцинації і що це справді може врятувати вам життя. Тому Кінг дуже серйозно відноситься до цієї теми, тому і Холлі він зробив такою, можна сказати, <laughs> маньячкою ковіду, що вона дуже обережна і дуже за цим всім слідкує, навіть з перебільшенням. Але видно, що для Кінга це дуже серйозна тема. Я знаю, що в різних інтерв'ю він казав, що він не хворів на ковід, але багато його друзів перехворіли і, на жаль, деякі з них померли через цю хворобу. Також, якщо ви знаєте, Кінг є демократом, і у нього дуже великий конфлікт з Дональдом Трампом, і це вже тягнеться багато-багато років. Він був проти його, коли він став президентом, і ще раніше, на, перед виборами. І тому він всіма можливими способами завжди висміює Трампа в своєму твіті. А зараз ще й в цій книжці я знайшла багато-багато різних жартів, і з різних сторін він сміється з Дональда Трампа. Мені було цікаво і приємно читати такі жарти, бо я теж не люблю Дональда Трампа і його не поважаю. Тому я повністю на сто відсотків згодна з Кінгом, і ці жарти були такі для мене влучні, мені це сподобалось. Як я і раніше гадала, то Кінг розповідає цю історію з різних сторін. Так, наприклад, є сучасна історія, це Холлі, яка бере цю справу і шукає зниклу дівчину на ім'я Бонні, яка працювала бібліотекарем в університеті. А з іншої сторони він розповідає, показує нам таке спокійне життя пенсіонерів, життя цих професорів, якісь їх справи, також розповідає багато про їх там здоров'я, а також такі дуже гарні відносини. І все би було добре, якщо б вони не були б серійними вбивцями. З іншої сторони ми потрапляємо в минуле, в різні часи, до різних жертв цієї парочки, і бачимо, які ж вони, як можуть люди змінюватися, які вони є жорстокими до цих людей. І це такий контраст, як вони добре відносяться один до одного, але до інших людей, якби, ну, це взагалі були не люди. І це дуже цікаво і дуже цікаво за цим спостерігати, і як Кінг може це все описувати. І далі я читаю цю книгу, мене і далі дивує і вражає ця жорстокість цих людей і те, що вони роблять зі своїми жертвами. І також ще не зрозуміло, навіщо вони це роблять, бо вони не зовсім виглядають на таких божевільних. Звісно ж, вони божевільні, маньяки, але всі маньяки мають якусь свою ціль, мету. І мені здається, що це буде такий пік і дуже цікавий момент, коли Кінг же все-таки нам розкаже, яка в них мета, навіщо професори, які все життя присвятили себе науці, зараз таке роблять. Сьогодні я трохи почитала і познімала для вас в парку біля політехніки Гданської. І я помітила, що в парку мені набагато приємніше і спокійніше читається, і я можу знімати і контент, і це якось виходить все натуральніше, і немає цього відчуття, як в кав'ярні, що хтось за тобою слідкує. А я вже десь на сто сімдесятій сторінці, і що я можу сказати, на сто сороковій сторінці я запам'ятала, коли це було, десь так. Все-таки Кінг розповідає нам, навіщо ж ця парочка професорів маньяків роблять все це і навіщо вони вбивають цих людей. І дійсно, я не можу сказати, що я не здогадувалась про щось таке, але всі ці деталі, коли ти читаєш про це все, це дуже вражає і взагалі, як можуть існувати такі люди, вони дійсно садисти і маньяки. І це дійсно вражає. Мені подобається дуже ця книга, але ця суть, <laughs> це дійсно лякає дуже. В цій книзі, ще раз хочу підкреслити, мені дуже подобається, як Кінг описує взаємовідносини цієї пари, як вони кохають один одного вже стільки років, як вони піклуються один про одного, хвилюються, що у когось з них щось болить. І як в цей самий момент, як контраст, Кінг описує і показує цих людей з іншої сторони, їх жорстокі сторони. І це просто вражає, як люди можуть приховувати свої справжні відчуття і таке справжнє потворне обличчя за маскою доброти. І це таки викликала ця книга такі самі відчуття, як книги Стівена Кінга, які я читала раніше, це «Мізері», «Інститут». Саме в цих книгах немає якогось потобічного жаху або істоти, як, наприклад, «Воно», або в більшості книг Стівена Кінга, яке приходить там і вбиває людей. Ні, тут саме звиклі люди, які можуть жити з нами по сусідству, і яке зло можуть робити самі люди, і не чекаючись на якусь потобічну істоту. Бо це навіть не тільки про цих старих професорів, яких ніхто не може запідозрити в таких злочинах, це взагалі про зло, яке чинять самі люди в цьому світі. І щоб не проспойлерити вам якісь ще цікаві моменти, я буду читати цю книгу далі і підключуся до вас. Сьогодні я дочитала книгу Стівена Кінга «Холлі», і вона мені дуже і дуже сподобалася.
Це дійсно книга, це книга з жанру детективу, також можна сказати трилеру, та вона просто розповідає про нашу сучасність. Мені дуже сподобалося все в цій книзі, як Кінг описує головних героїв і те, як, наприклад, Холлі вийшла на цих пенсіонерів, професорів, вбивць, маньяків, і як вона маленькі зачіпки з'являлися в несподіваних місцях, і як вона навіть і не багато б хто і не звернув би на ці зачіпки уваги, і Холлі теж вважала, що вони нічого не варті, але все одно перевіряла їх, як її вчив колись Білл, і, і тому ці зачіпки приводили її до нових зачіпок, і так потрохи вона все-таки вийшла на слід цих вбивць. І все-таки, прочитавши цю книгу, я розумію, що якщо у вас є така можливість, то краще все-таки прочитайте цикл «Містер Мерседес», бо все-таки тут є деякі спойлери. Я намагалася не вчитуватися в ці моменти і так їх пролистувати, але все-таки тут є деякі спойлери. І сподіваюся, що цю книгу якнайшвидше перекладуть в Україні на українську мову, і ви зможете з нею познайомитися, бо це дуже-дуже класна книга. Для мене все-таки в цій книзі було трохи забагато акценту на ковід та якихось тут моментів з ковідом. Але я розумію, що Стівен Кінг хотів цим самим показати свої думки про цю хворобу, і ця книга залишиться в історії, в літературному світі, і майбутні покоління зможуть її почитати і дізнатися, що була така хвороба, яка змінила наше життя. Особливо там, ну, тут розповідається про життя американців, і як різні люди до неї відносилися, хтось вірив, хтось не вірив. Це було, ну, теж, я вважаю, дуже важливо і цікаво було за цим поспостерігати і дізнатися, як же все відбувається в Америці. Також можу сказати, що в цій книзі Кінг дуже багато приділяє уваги різним хворобам у людей в більш старшому віці. Напевно, це те, що зараз і хвилює самого автора, бо йому вже за сімдесят років, і, напевно, він хотів теж про це розказати і про всі ці хвороби. Особливо багато, мені здається, він приділяє увагу такій хворобі, як Альцгеймера або деменція. Це хвороба, коли пошкоджується сіра речовина в нашому головному мозку, що призводить до втрати пам'яті або прогресуючого слабоумства. На даний момент по статистиці десь на цю хворобу хворіють більше ніж шість відсотків людей, старше шістдесяти п'яти років, а це кожен шістнадцятий, шістнадцята людина, і це дуже багато. Мені здається, Кінг також звертає на цю хворобу багато уваги, бо, можливо, в його оточенні, серед його друзів або знайомих все більше і більше людей хворіють на цю хворобу, тому в цій книзі аж дві людини хворіють на неї. Альцгеймера є різні види, і, наприклад, це може бути в більш старшому віці, а також може бути і в молодшому. Тому це дуже страшне захворювання. Я знаю про це захворювання не з чуток. У мене на нього хворіла бабуся, це також називається деменція. У неї не було встановленого діагнозу Альцгеймера, лікарі це називали деменція, але це, можна сказати, те ж саме. Це було поступово проявлялося, наприклад, спочатку вона перестала пам'ятати якісь події, які найчастіше це відбуваються зараз, але ці люди добре пам'ятають якісь події в минулому. І вона мені багато розповідала, наприклад, в цей час про своє дитинство, про Другу світову війну, про ем, свою молодість, якісь такі речі, але з часом вона почала і їх забувати. І найскладніший етап – це коли людина вже не впізнає своїх родичів. І можу вам сказати, це дуже важке захворювання не тільки для людини, бо вона, ну, все забуває і живе в якомусь своєму світі, а також і для оточуючих. А мою бабусю не віддавали ні до які лікарні, її доглядала моя мама та мій тато. Від себе можу сказати, що це дуже страшне захворювання, яке вбиває людину не фізично, але розумово, і воно і далі зараз мало вивчене вченими, і нам невідомо, що ж трапляється з людиною, чи вона потрапляє в якийсь свій е, світ думок, чи вже просто там все закінчується і людина живе просто фізично. І ще мені би хотілося сказати вам про таку, можливо, це головна думка цієї книги, я її переклала на українську мову для вас. Це така фраза. Просто коли ти думаєш, що бачив найгірше з того, на що здатні люди, трапляється щось таке, що зневірює тебе, і злу немає кінця. І він декілька разів в кінці каже цю фразу «і злу немає кінця». Але все-таки він нас підштовхує до того рішення, що хоча і злу немає кінця, і воно всюди, але нам треба з ним боротися, і добро все-таки в кінці кінців перемагає зло. Це і є така, можна сказати, місія Кінга. Він показує нам найстрашніші моменти, але все-таки добро в них перемагає зло. І тут така кінцівка з натяком на продовження, і я дуже чекаю вже продовження цієї книги. І бажаю Стівену Кінгу здоров'я і довгих років життя, і щоб він написав ще багато-багато книжок. А у мене на сьогодні все. Сподіваюся, що відео було цікавим для вас і пізнавальним. І до нових зустрічей!